Доброго дня всім. Коротенько хотів би зупинитися на в цілому на санепідситуації на території Вінницької області і щодо декілька слів важливих, на нашу думку, треба сказати і про забезпечення населення Вінницької області доброякісною питною водою. В цілому, за останнє півріччя ми сьогодні маємо майже завершене перше півріччя двадцять третього року. У нас санепідситуація на території Вінницької області стабільна, контрольована, але ми, ми, на жаль, в травні мали прикрий випадок спалах кишкової інфекції в Сугаківському ліцеї. Це Вендичанська об'єднана територіальна громада Могилів-Подільського району. Там захворіло одинадцять дітей і вчитель. Захворювання було викликано норовірусом. І, користуючись такою нагодою чудовою, я хотів би ще раз і ще раз наголосити на необхідності забезпечення відповідного протиепідемічного дезінфекційного режиму в всіх закладах шкільних, дошкільних, тому що деякі забувають про це, на жаль, закінчується це певними прикрими такими випадками. Більше таких спалахів в цьому році у нас не зареєстровано. Ми спільно з спеціалістами Центру контролю та профілактики захворювань Міністерства охорони здоров'я провели швиденько розслідування цього спалаху, вдалося локалізувати цей спалах, і тому наслідків, як правило, тяжких, тим більше для здоров'я дітей, не було. Всі відповідні протиепідемічні заходи в вогнищі були проведені своєчасно, тому можна сказати, що спалах у нас був благополучно закритий. Ще одним е, таким, скажімо, маркером благополуччя ситуації на території області є захворюваність на ботулізм. У нас е, в минулому році е, у сіми наших мешканців був встановлений такий діагноз. Це достатньо велика кількість. В цьому році було зареєстровано лише один такий випадок. Всі захворювання носили побутовий характер і не були пов'язані з вживанням продукції промислового виробництва. Тим більше, враховуючи те, що ми робимо наш запис після того, як вже відбулася катастрофа на Каховській дамбі, на Каховському водосховищі, ми, я вже говорив, вже коментував ту ситуацію, що запитання були наступні, що чи може потрапити рибні ресурси, які, ну скажімо так, вже неякісні, будемо так говорити щиро, на територію Вінницької області. Ми говоримо про те, що дійсно можуть, що ймовірність така існує, але для запобігання таких от негативних наслідків, це і мова йде і про ботулізм в тому числі, і не, не тільки про ботулізм, а й про решту харчових отруєнь, тому що риба, ви знаєте, що це продукт, який дуже швидко псується, особливо в літній період часу.
І головний державний ветеринарний інспектор Вінницької області видав відповідне розпорядження, і всі наші фахівці задіяні зараз на моніторингу, тобто здійснюють спостереження за реалізацією продукції, яка швидко псується, особливо риби. Особливо, звичайно, ми звертаємо увагу на наявність супроводжуючих документів, наявність відповідних документів у реалізаторів цієї продукції. І тому на сьогоднішній день я хотів би сказати про те, що у нас такої продукції, яка була би походженням з Херсонської області, не виявлено, але ще раз наголошую на тому, що такий моніторинг, таке спостереження постійно буде здійснюватись і в подальшому, незважаючи на завершення літа і так далі. Також звертаємо увагу, для нас важливі це отруєння дикорослими грибами. Ми в минулому році мали дев'ятнадцять таких випадків офіційно зареєстрованих, де були люди отруїлися дикорослими грибами. А в цьому році я хочу наголосити, що жодного такого випадку отруєння не було. Ми ж знаємо всі з вами, що відвідування лісів у нас на сьогоднішній день заборонені. І ми знаємо з вами про те, що е, все-таки продукції, тобто гриби, особливо дикорослі, їх, по-перше, треба знати, щоб збирати саме ті, які ви хочете зібрати. І, по-друге, гриби – це не продукти першої необхідності, і я закликаю всіх, особливо дорослих, ну, в жодному випадку не давати ці гриби, вони дуже важкі для функціональної системи травлення, для функціоналу. Дитина може мати прояви захворювання, там кишкові чи рвотні певні, але це не буде отруєнням грибами, це буде лише функціональний розлад. І дуже багато таких розладів знімаються в лікарнях і говорять нам лікарі про те, що остаточні діагнози – це якраз функціональний розлад системи травлення. Діти не перетравлюють важку для них їжу, а гриби – це є важка для них їжа. Тому е, такі три основних моменти. Щодо профілактики харчових отруєнь, я хотів би наголосити наступне. В теплий період року ми з вами чудово е, знаємо, розуміємо, що на перший план виходить якраз е, особиста гігієна. Це перше, що потрібно знати в будь-якому випадку. І коли ви відбуваєте десь, хочете на відпочинку, на дачі ви, в ліс пішли, ну не можна в ліс, в той, що можна, в посадку, І десь в інші місця, будь ласка, запасайтеся обов'язково питною водою гарантованої якості, бо це краще всього бутильована вода. І майте також з собою технічну водичку, щоб можна було помити руки. Якщо ви не маєте достатньої кількості такої води технічної, щоб можна було провести особисту гігієну, майте з собою дезінфікуючий засіб. Не забувайте про нього. Дуже добре нам стали в пригоді, ми пам'ятаємо про два роки коронавірусу, стали в пригоді нам диспенсери з дезінфікуючим засобом. Вони є маленькі, вони є великі, вони зручні, їх можна кудись поставити, і воно не, непомітно, але він стане в пригоду вам обов'язково. Я вам хотів би зазначити про те, що за два роки коронавірусу ми мали значний, тобто, можна сказати, різкий спад харчових отруєнь, пов'язаних з шлунково-кишковими захворюваннями, тому що люди обробляли руки, обробляли руки масово. Зниження захворюваності було практично вдвічі. Тобто ми звикли до цієї ситуації, і так, така сама профілактика і харчових отруєнь інших, не тільки коронавірусу, це і інших. Тобто миття брудних рук, запобігання брудних рук – це якраз профілактика будь-яких кишкових захворювань. Ну і ще дуже важливо, що ви, якщо купуєте якісь продукти, то ви знаєте, ми з вами домовилися один раз і назавжди, що риба, молоко, м'ясо – це продукти, які швидко псуються, особливо в теплий період року. А теплий період року якраз на сьогоднішній день стоїть. Температура, ви знаєте, яка. Чудово розвиваються будь-які мікроорганізми, навіть хвороботворні. Тому обов'язково звертайте увагу на умови реалізації цієї продукції. Тобто, якщо продукція дана реалізується без холодильника, тобто, і що ви її, ви її маєте зразу порізати, наприклад, і з'їсти, то це абсолютно не, не сприймається. Тільки має бути термічна відповідна обробка. А та продукція, яка не підлягає термічній обробці, а вже в готовому вигляді продається, вона має реалізуватися при умовах відповідного холодового ланцюгу. І ви маєте слідкувати, дивитися на тим, що вона стоїть в холодильній вітрині, що в холодильній вітрині є термометр, який чітко показує температуру. От не подобається зовнішній вигляд товару, зовнішній вигляд продукції, не беріть її, не, не, не ризикуйте здоров'ям і не ризикуйте здоров'ям тим більше ваших близьких, оточуючих, тим більше дітей. Це важливо. І ще один найважливіший момент для профілактики харчових отруєнь в літній період часу – це, безумовно, забезпечення населення доброякісною питною водою. Ми знаємо, що через питну воду передаються дуже важкі і дуже серйозні інфекційні захворювання, такі як холера, таких як дизентерія або шигельоз, таких як ешерихіози, таких як вірусний гепатит А. Багато серйозних захворювань, які потребують значних зусиль від лікарів для того, щоб можна було їх пролікувати, якраз передаються через питну воду. Ми займаємося постійно питною водою. Це у нас пріоритетний напрямок нашої діяльності. Ми, незважаючи на те, що у нас заборонені на, на військовий час були і на період коронавірусу планові заходи державного контролю, на жаль, ми сподіваємося, що от десь скоро вони мають відновитися, і ми зможемо в плановому порядку піти по цим об'єктам критичної інфраструктури, а ми їх тільки так і можемо назвати, що це об'єкти критичної інфраструктури. Ми обов'язково підемо і подивимося вже більш детально. Але зараз, поки відбувається моніторинг, ми хочемо сказати, що ми постійно виявляємо якісь порушення на об'єктах питного водопостачання області, всієї області. Ми постійно вказуємо відповідним балансоутримувачам, власникам, суб'єктам господарювання на ті чи інші порушення, які пов'язані з приготуванням води. І, безумовно, ці порушення усуваються, нам повідомляється, ми звітуємо в центральний апарат наш і так далі. Ця робота йде постійно, я не буду зупинятися. Я хочу сказати про те, яка якість питної води в місті Вінниці, да, яка тече у нас з крана. Я вже говорив і буду говорити, повторювати, що те, що ми зробили з нашою річкою в місті Вінниці, це ми самі зробили. Тобто ми перегородили її плотиною, а тепер хочемо, щоб у нас була якісна вода. Вода не очищається. Процеси самоочищення води на території міста не відбуваються. Не відбуваються. Це у нас ставок, більше похоже на ставок. В ставку вода гарантованої якості не може бути ні за яких умов. Тому на сьогоднішній день підприємству нашому єдиному, яке постачає воду в місто Вінницю, Вінниця водоканал, якраз прикладає максимум зусиль. Я не рекламую це підприємство, я як наглядовий орган зараз виступаю. Максимум зусиль, ми це знаємо, для того, щоб забезпечити водопостачання населення міста водою гарантованої якості. І повірте мені, і я ще раз наголошую, що можна очистити, можна забрати запах, можна очистити до прозорості води, яка з льодовиків може бути тільки така прозора і там якісна, наприклад. Але це вже буде не питна вода, повірте мені. Там стільки потрібно буде додати хімічних реагентів, коагулянтів, флокулянтів, знезаражуючих речовин і інших, що це буде хімічний розчин. Тому на сьогоднішній день ми не маємо ускладнень епідемічної ситуації жодного, який пов'язаний з вживанням питної води на території міста. Так, ми можемо говорити про не зовсім якісну воду зовні, про якусь наявність невластиву воді запаху, але така, така ситуація у нас може бути. Ми самі до неї прийшли, і ми щорічно е, знаємо, що таке може відбуватися. Зимою, два, двічі на рік, да? Зимою і літній період часу ми такі проблеми е, маємо. Але цю водичку потрібно відстояти, обов'язково прокип'ятити і можна користуватися. Звичайно, перевагу треба надавати бутильованій питній воді. Ну і, безумовно, як завдання для органів місцевого самоврядування, це будівництво альтернативних джерел водопостачання, тобто я маю на увазі артезіанських свердловин. Дякую, в мене все.